Привіт, друзі! Ви слухаєте подкаст «Історії для натхнення». І знаєте, іноді ми думаємо, що великі зміни приходять тільки до особливих людей, до тих, у кого є гроші, зв'язки, ідеальні умови. А якщо у нас цього немає, то й шансів немає. Але насправді усе починається з маленького кроку. Один вибір, одна дія, одна спроба можуть стати ланцюговою реакцією, яка переверне життя. Сьогодні я розповім вам кілька історій про людей, які починали з нічого. І, можливо, ви впізнаєте себе в цих історіях. А може, саме вони стануть для вас поштовхом, щоб зробити свій крок. Сьогодні, зараз, без відкладання на завтра. Тож сідайте зручніше і поїхали. Історія перша. Хлопець із села, який став відомим кухарем. Уявіть собі маленьке українське село, будинки з білими стінами, городи, запах свіжого хліба, який пече мама, і хлопець, який мріє про одне – кухню. У його сім'ї не було ресторанної культури. Взагалі, їжа була просто їжею, щоб вижити. Але для нього процес приготування був магією. Він спостерігав, як бабуся кидає у борщ ложку сметани, і, здавалося, світ стає теплішим. Коли настав час обирати професію, йому сказали – йди в університет. Станеш економістом, а на кухарстві ти не заробиш. Але він не міг відмовитись від мрії. Його перша робота – це забігайлівка в райцентрі. Зарплата смішна, кухня стара, але там він навчався головному – не боятись експериментувати. Коли всі готували стандартний борщ, він додавав спеції. Коли всі смажили м'ясо, як завжди, він придумував нові соуси. Спочатку на нього дивилися косо, а потім люди почали йти саме до нього, бо їжа мала смак душі. Через кілька років він опинився в Києві, і там його талант нарешті помітили. Конкурс, стажування за кордоном, перше інтерв'ю. Його ім'я стало відомим, але якщо спитати, коли все почалося, він відповідає: у той момент, коли я сказав собі, я буду кухарем, навіть якщо всі проти. Це історія про те, що іноді найбільший крок уперед – це не підписати контракт чи виграти конкурс, це просто не зрадити собі. Історія друга. Дівчина, яка малювала на картоні. Вона жила у невеликому містечку. Художніх шкіл поблизу не було. Фарби коштували дорого, але її тягнуло малювати. Уявіть, темна кімната, стіл, коробки з-під взуття. І на цих коробках вона створювала свої перші портрети. «Що ти робиш? Це марна трата часу», – казали їй батьки. «Малювання тебе не прогодує», – додавали сусіди.
Але вона не могла зупинитися. Кожна лінія була для неї ковтком повітря. Вона малювала все – котів, друзів, навіть старі паркани. І ось одного разу до міста приїхав відомий український художник. Він проводив виставку і випадково побачив її роботу. І знаєте, що він сказав? Талант – це не матеріали. Талант – це людина, і ти маєш його. Він допоміг їй вступити на навчання. Вона отримала стипендію, а згодом її картини з'явилися на міжнародних виставах. Сьогодні її роботи продаються за кордоном, а вона відкрила студію для дітей і бідних родин. Її головне правило – не важливо, що в тебе в руках, важливо, що ти робиш із тим, що маєш. Історія третя. Бігун без ніг. Уявіть людину, яка прокидається після аварії і розуміє, її ніг більше немає. Перші тижні він жив у темряві. Депресія, відчай, бажання зникнути, бо як же жити без ніг? Але одного ранку він сказав собі: я все одно спробую. Він отримав протези. Спочатку навчався ходити, потім бігати, спочатку кілька метрів, потім кілометри. І ось тепер світ знає його як спортсмена-паралімпійця, який пробіг десятки марафонів. Його улюблена фраза «Я втратив ноги, але знайшов мету». І кожного разу, коли він перетинає фінішну лінію, тисячі людей вірять у себе трохи більше, бо якщо він зміг, то може і ми зможемо. Історія четверта. Школярка та бібліотека. Маленьке українське село, стара бібліотека, яка розвалюється, діти давно перестали тут ходити. Але одна школярка вирішила – це несправедливо. Вона принесла кілька своїх книжок, потім попросила друзів, потім написала пост у соцмережах, і почалося диво. Спочатку відгукнулися місцеві, потім люди з інших міст, хтось привіз книги, хтось допоміг із ремонтом. Через кілька місяців у селі відкрилася нова бібліотека. Там тепер зустрічаються діти, дорослі, студенти. І все це почалося з маленького кроку однієї дівчинки. Кожна з цих історій – це доказ, що для змін не потрібні суперсили. Хтось вирішив не слухати чужих порад, хтось не зупинявся навіть коли мав лише картон, хтось не зламався після трагедії, а хтось просто зібрав книжки. Можливо, сьогодні ви теж стоїте перед вибором. І може саме ця історія – це знак. Не чекайте ідеального моменту. Ідеальний момент – це зараз. Дякую, що слухали. Це був подкаст «Історії для натхнення». І нехай кожен ваш маленький крок веде до великої мрії.